Парламентська асамблея Ради Європи сьогодні ухвалила рішення про підтримку України в контексті мирних угод, які розглядаються, активно дебатуються і обговорюються усіма партнерами. Чим важлива ця резолюція? По-перше, вона відповідає тій логіці намірів і планів, які реалізовує Європейський парламент і ширша європейська спільнота упродовж останнього часу. Достатньо уважно проаналізувати усі попередні резолюції і рішення, як ми побачимо, що це логічне продовження усіх попередніх. По-перше, вона чітко фокусується на тому, що Україна визнається як суверенна незалежна держава і будь-які територіальні перерозподіли, вони неможливі. Далі чітко задекларовано на політичному рівні, що Європа підтримувала, підтримує і буде підтримувати Україну. Чому це все важливо? Тому що, по-перше, це сигнал для усіх партнерів і не партнерів щодо позиції Європейського парламенту. Він єдиний, монолітний і ніщо на його рішення не може вплинути.